Усім доброго дня! У нас нова розпаковочка, тепличка професійна. Замовляла. Зараз будемо встановлювати. Я її купила ще була перед зимою, але весь час йшли дощі, холодно було і, ну, і сніг потім, потім свята. І так вона в мене стояла, стояла, аж сьогодні ми її розпаковуємо і будемо встановлювати теплицю. Бо дивилася по інтернету погоду, то до кінця лютого у нас все плюсова температура, плюс вісім, плюс п'ять градусів тепла. І ночі два, від двох до чотирьох тепла. Коротше, весна повним ходом йде. Треба вже свої рослини буде виносити в теплицю, як ми її встановимо. І знаєте, що я ще замітила? Бур'ян в мене в горшках, в розсаді до цієї пори сидів, не рухався, не проростав. Ну, насіння я маю на увазі. А зараз масово пішли сходи бур'янів, хоч цілу зиму рослини посаджені в землю, росли, ну, в кімнаті з підсвіткою росли, і тепло було, а бур'ян не рухався, не ріс. Зараз він масово пішов в, в ріст. Тож, думаю, що, тож, думаю, що весна буде рання. У нас вже мухи льотають. Сьогодні плюс вісім градусів тепла. Не знати, яка весна буде. От як тоді морози гупнуть. А можливо і не буде. Можливо, у нас вже субтропічний клімат буде. Так як в Одесі. А в Одесі, напевно, зараз взагалі літо. Так, приступаємо до розборки запакованої теплички і будемо складати докупки. Подивіться, який в мене є помічник, майбутній хазяїн. <laughs> Складає теплицю. Давай, давай, Артурка. Ху. Ой. Все, склав. Давай, складай.
Все, я не пропаду, маю помічника. Все, молодець. Гарно склав. Ще туди, да? Ще на ту сторону. Правильно, молодець. О, то вже буде гарна тепличка в мене. З таким работником. Хазяїн майбутній. Та вот так. Класно. Це вже буде де розгулятися.
Блять, опять ми неправильно робимо. Воно прийде. Витягуй. Витягуй його. Що там тільки на цих пластмасиках має бути?
Яка здорова. Яка огромна теплиця робиться. Така в мене буде тепличка. Класненька. Здорова, здорова. Це шість ширина, десять длина. Вже накриємо і полетить моя душа в рай. А вже буде багато місця мені вирощувати свої рослини.
Вона завернута виходить.
Ось така вона здорова.
Зараз впаде. Все. Ну бач, як треба аж куди.